Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І це в нас перше відео в дві тисячі двадцять п'ятому році. І почати я цей рік хочу з такого ще одного підсумкового відео за попередній рік. Це буде формат Tier Makers, буде список з книжками, і я буду всі книжки заново оцінювати, які я прочитала попереднього року. Уже пройшов якийсь час, і я всі книжки розділю на п'ять категорій, п'ять різних оцінок. І ви будете разом зі мною спостерігати, як я це роблю. Це досить такий популярний формат на YouTube, я буду його робити вперше. Тож побажайте мені удачі. Що ж, почнемо. Я розділила тут все на п'ять категорій. Перша категорія називається «Так, так, так, вогняне сердечко». Це прям книжки, які мені дуже сильно сподобались, які я рекомендую і які попали мені в саме серденько. Друга категорія – це супер. Книжки, які мені також сподобались, які я прочитала з задоволенням, але ну, такий не топ, а ну, супер, супер. Наступна категорія – це норм. Ну, це такі, що я прочитала, в принципі, не жалкую про це, вони нормальні, комусь можуть сподобатись більше, комусь менше. Ну, мені вони були норм і, і, і все, такий середнячок. Наступна категорія, ну, не знаю. Ну, це книжки, з приводу яких я сумніваюсь, чи варто їх було читати, чи вони мені подобаються, чи, можливо, ні. Такі сумнівні. І остання категорія – це ніт. Ну, власне, ті, які я оцінила найнижче і які мені не сподобались. Так. Всього я прочитала за дві тисячі двадцять четвертий рік сорок книжок. Це для мене досить велика цифра. Вперше я стільки багато прочитала. Ну і, власне, я запису-, записувала, що я читаю тільки два останні роки, але минулого року я багато навчалась і <laughs> встигла прочитати всього шість книжок. А, от, а цього року вже набагато більше. А коли я вчилась в університеті чи там в шкільні роки і багато читала, то тоді я не записувала, я, власне, не знаю, скільки я тоді прочитала. <clears throat> Так, ну і поїхали, підемо до першої книги. Вони тут в рандомному порядку, у мене всі стоять, тому підемо, як вони тут всі додались. Стівен Кінг «Керрі». Так, ну я е, покладу її на поличку «Супер». Е, книжка мені дуже сильно сподобалась. Е, я буду читати Кінга далі. Е, це було таке відкриття автора для мене. І, ну, супер. Далі «Книжкове життя Ніни Гіл». Це такий легкий ромком про міленіалку. Він мені дуже сильно сподобався. І не дивлячись на те, що він досить простий, він мені запав в душу, тому він іде в так-так-так. Далі, Тес Геррітсен «Хірург». Трилер, і він іде в норм. У мене є друга частина, я її ще не читала, якось не тягне, але він був непоганий. Але от якось, ну, те, щоб він прям супер, мені сподобався, так ні. Ну, норм, норм і норм. Так, далі, «Краще, ніж у фільмах». Це ромком підлітковий. І він іде в, я не знаю, норм чи супер. Хм. Мабуть, він іде в супер, дуже такий душевний, теплий і, не дивлячись на те, що про школярів, неочікувано е- мені було його цікаво читати. Гарний ромком. Так, ага, тут Сара Джей Маас, «Двір холоду і зоряного сяйва». Це м, четверта книжка, саме така тоненька, там про їхнє місцеве Різдво. М, ну, це норм. Це норм. Мені не дуже прям сильно сподобалась ця частина, але вона має місце бути і, ну, нормально. «Кохання в мозку». Так, це перший ромком Алі Гейзелвуд, який я читала. І він іде, він іде в норм. Бо далі я читала інші ромкоми, і там будуть інші оцінки. Хоча в момент, коли я його тільки прочитала, мені прям дуже сильно сподобалось. І, ну, якби я захотіла читати наступні. <clears throat> О, Агата Крісті, «Вечірка на Хеллоуін». Вона йде в... Куди вона йде? Вона йде в... Ну, не знаю. Бо, ну, не сподобалось мені. Мені було нецікаво. Або, може, в ніт.
Ні, ну, все ж таки, можливо, це все ж таки жанр мені так не дуже цей заходить. Тому хай буде в ну не знаю. Так, «Не озирайся і мовчи», Кідрук. Це такий е- містичний трилер, можна назвати. Він іде в супер. Це правда було цікаво, захопливо, моторошно. І, ну, мені сподобалось. Сага, перша частина, е, іде в норм. Непогана фантастика, така відверта. Цікаво, що буде далі. Ну, нормально. Е, Гіпотеза кохання Алі Гейзелвуд, ось вона мені сподобалась більше, ніж е, «Кохання в мозку». Е, і вона йде в супер. Е, прям, ну, мені, мене історія ця зачепила. Прикольно. Так, «Двір крил та руїн». Це у нас е, третя книга з серії «Двір шипів і троянд». І вона йде в... Куди ж вона йде? Вона, мабуть, йде в супер. Е, ні, вона йде в норм. Це вона мене, мені не найбільше сподобалась, але вона, ну, так як мені в цілому серія ця подобається, вона йде в норм. «Танці з кістками». Це український медичний трилер. Він йде в ну не знаю, бо він мені якось не дуже зайшов. Він там бестселер, книга якогось там року. Ну, мені якось, не знаю, не було якогось супер в мене від нього, господи, супер якихось вражень яскравих, тому він іде в ну не знаю. А, так, усі мої тривожні дзвіночки Євгенії Бабенко. Це іде в так, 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 топ. Це ем, така маленька історія, драматична, але дуже тепла і, ну, мені здається, треба кожному прочитати. Про дівчину, яка їде в Київ е, вчитися і проживає, е, проживає своє життя на тлі е, своєї дитячої травми і насилля, яке з нею відбулося в дитинстві. І, ну, мені дуже сподобалася ця книга, вона невеличка, візьміть на замітку. Так, далі Джулія Квін, Бріджертон і Герцог і я іде в ніт, і це мій топ найгірших книг. Мені не сподобалось, це було, ну, прям погано для мене, я не буду читати далі цю серію.
Одного разу розбите серце. І це йде... М- ти ж ти йдеш. Ну, це йде в так-так-так, бо я дуже швидко прочитала, мені сильно сподобалась ця казкова атмосфера. Мені дуже захотілося читати серію, яка передує цій історії «Каравал». І, ну, прям, можливо, ще ем, більш яскраві емоції від цієї книги, бо я читала не так давно, але хай йде в так-так-так. Брендон Сандерсон. Отак, це книга року. Моя перше місце. Остання імперія іде саме в так-так-так, ну, бо Сандерсон – це топ. <laughs> Я прочитала поки що тільки одну його книгу, але скоро вже буду читати продовження. І це прям таке епічне фентезі, на яке ми заслуговуємо. Покинь, якщо кохаєш. Іде в, ну, не знаю, бо не дивлячись на весь хайп і фільм і все-все-все, ну, я не впевнена, що мені прям супер подобається ця історія. Ну, можливо, якщо б не весь цей шум навколо цієї книги, я б її і не помітила. Ну, і якось Колін Гувер поки мене не тягне читати далі. Панк п'ятдесят сім. Пенелопа Дуглас іде в ніт, бо, ну, історія таких токсичних стосунків, мабуть, ем- не для мене. Квартира на двох. Ромком, який іде в так-так-так, ромком, який описує двох героїв, які вимушені знімати одну квартиру на двох. Він працює вночі, вона працює вдень, тому вони не зустрічаються там. І, власне, на цьому побудована історія, і є якісь ще м- події в їхньому житті, які паралельно відбуваються. Все так дуже душевно, тепло, не, ну, не знаю, може, не так багато я прочитала цих історій, але на відміну від, від Алі Гейзелвуд, то цей ромком якось відрізняється. От. Якось більшою глибиною, мені здається. Тому мені він дуже сподобався, і він іде в так-так-так. Шоколад. Шоколад е, іде в норм. Е, ну, така книга, мабуть, під більш такий меланхолійний настрій. У мене є на каналі відео, де я порівнюю фільм і книгу. Власне, як і відео про «Покинь, якщо кохаєш», порівняння книги та фільму. Хто бажає, переходьте, перегляньте.
Так, е, «Право на чари» Террі Пратчетта. Е, воно йде в супер. Ні. Так, йде в супер. Е, мені сподобалось. Взагалі, мені подобаються книги Пратчетта. Вони дуже такі атмосферні, е, з специфічним гумором. І, ну, хто любить фентезі, і, ну, спробуйте Пратчетта, можливо, вам зайде. Пісня Дібров. О, це топ. Це Павло Дерев'янко, темне фентезі українське про козаків-характерників. І якось я підзабула. Це була перша книга, яку я дочитала у двадцять четвертому році, тому я трохи під неї, про неї підзабула, бо вона заслуговувала окремої згадки в топ найкращих книг дві тисячі двадцять четвертого року. От, тому що, ну, вся трилогія «Аркан вовків», «Тенета війни» і «Пісня дібров» – це топ взагалі українського фентезі, я вважаю. І хто ще не читав, всім раджу. Скоро у видавництві Старого Лева виходить перевидання всієї трилогії, бо зараз купити ось цю старий варіант неможливо. Може, тільки хтось перепродає, тому зверніть свою увагу, як тільки ця трилогія вийде. Так, Террі Пратчетт, «Химерне сяйво» – це друга частина з першого підциклу про Ринсвінда. І вона йде теж в супер. Весь Пратчетт у мене йде, мабуть, в супер. Локвуд і Ко теж йде в супер. Дуже приємна історія про підлітків, які захищають е, світ від привидів. Збираюсь продовжувати читати цю серію. Так, «Двір мороку і гніву» Сари Маас. Йде в так-так-так, це друга частина з циклу. Ну, і мені воно дуже сподобалось. Я люблю цей цикл, в принципі, і після нього буду далі читати Сару Маас, тому, тому це в так-так-так. Під скляним ковпаком іде в супер. Дуже м- класна книга, така феміністична в плані того, як вона написана на ті часи, про депресію. Це Сильвія Плат, це автобі- автобіографічна така робота. Ну, тобто вона там змінені імена, але це дуже сильно співпадає з її біографією. Я читала її на книжковий клуб. Зверніть увагу, вона легко читається, не дивлячись на тему складну. І, ну, мене вона не дуже пригрузила, зовсім не пригрузила, було досить легко і жваво її читати.
Так, далі Manacled, Заковані, фанфік по Гаррі Поттеру, Драміона, стосунки Драко і Герміони. Це топ, це а, дуже велика книга, більше там тисяча триста сторінок. Ем, це темне фентезі, таке тривожне, дуже емоційне. У мене, як це кажуть, є таке поняття книжкове похмілля. От після цієї історії я відходила якийсь час. Так, власне, перша книга «Двору шипів і троянд» іде в норм, бо вона мені не дуже сподобалась. І в мене було сумніви, чи продовжувати читати, але далі історія набрала обертів і трошки змінила свій курс, тому цикл загалом мені сподобався. Ем, Поклик Валерії Растед. Ем, це перша частина української фентезі серії про... Я не знаю, як називається вся серія, але наразі є тільки перша книга. Вона мені, коли я тільки прочитала, досить таки сподобалось, але з часом емоції трошки вляглись і ну, нормально, я буду далі її читати, але так, щоб прям запала мені в душу, ну, ні. Я майже вже не пам'ятаю, що там відбувалося, чесно кажучи. Террі Пратчетт «Монстрячий загін». О, оце, цей Террі Пратчетт іде в топ, це позацикловий роман, теж читали його на е, книжковий клуб, і мені дуже сподобалось. Тут е, іде головна лінія, це військова, там іде війна, і феміністична. От, прям, і теж частина ще йде там про релігію. І все це з таким гумором пратчетовським. Ну, мені зайшло. Так, Гаррі Поттер і філософський камінь, перша частина українською, читала українською вперше, перечитувала. А, це топ. <laughs> Гаррі Поттер, щоб це було не топ, я не знаю. Що, що зі мною треба зробити, щоб я Гаррі Поттера не в топ поставила? Так. Колір магії Террі Пратчетт іде в супер. Це перша книга першого підциклу Дискосвіту. Багато хто каже, що вона нуднувата, бо там багато розказується про сам світ, як він влаштований. Мені вона зайшла, наприклад, більше, ніж друга частина. От. Тому супер. Ем, список для читання іде в так, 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 бо це теж топ найкращих книжок дві тисячі двадцять четвертого року, дуже щемка історія про людей, для яких книги стали е, такими значущими у житті і змінили якось їхнє життя.
Ніл Гейман, «Скандинавська міфологія». Ну, норм. Я дуже довго читала протягом усього року, там потрошку. Мабуть, якби я сіла і одразу все прочитала і м- в цю атмосферу занурилась і не переключалась на щось інше, і дочитала до кінця, може б це було супер. Але так як я переключалась, і досить важко було кожен раз в цю таку специфічну манеру, атмосферу міфів саме зануритись. От. Але, ну, саме в плані дізнатися взагалі, що там відбувалось у скандинавській міфології у богів, як там у них що, які зв'язки, то от гарна книжка. Ну, норм, мені подобається. Двір срібного полум'я. Остання. <coughs> Остання з циклу «Двір шипів і троянд», яка є наразі, бо, судячи з усього, буде ще. Вона йде в так-так-так. Там історія вже про іншу сестру, і, ну, мені сподобалось. Вона така гаряча і динамічна, і трохи інша за рахунок того, що головна героїня інша. Ну, мені, мені дуже сподобалось. На рівні з другою частиною цього циклу. Блиск іде в ніт. Або... Ну, я б поставила в ну не знаю, але зараз у мене, мабуть, настрій все ж таки більше на ніт, бо, ну, дуже мене, по-перше, вибісила частина цієї книги, і переклад, і, і героїня ця, яка не розуміє <laughs> елементарних речей про те, що з нею відбувається, як до неї відносяться. Ну, коротше, поки, поки я цій книзі кажу ніт. Так. Теоретично це кохання, іде в супер. Це Алі Гейзелвуд, це третя з серії цих книжок. Е, мені вона сподобалась. Вона трохи відрізнялась по сюжету від «Кохання в мозку» та «Гіпотези кохання». І е, якось глибше вона була, глибша історія, і персонажі якось прописані, мені здається, краще. Ну, мені сподобалось. Так, казки Бардла Бідла. Ну, це топ. Це світ Гаррі Поттера, це було дуже затишне сорок хвилин читання. Тут ще й помітки Дамблдора в ці книжки. Ну, те, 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 що треба на Різдво.
Дім між трьох світів. Тані Гуд. Він іде в норм. Поряд з покликом. Теж українське фентезі, дебютна книжка авторки. Ну, на емоціях теж, особливо першу частину книги мені хотілося оцінити на супер, але якось емоції вляглись. І друга частина книги мені так якось вже і, і не сильно сподобалась, тому, тому іде в норм. Можливо, коли вийде продовження, буду читати. І Кувала Зозуля, Роберт Галбрейт, вона ж Джоан Роулінг, іде в супер. Це детектив про Корморана Страйка, перша частина, ну це такий детектив-детектив. Чому в супер? Мабуть, тому що мені не заходять трилери, детективи так, щоб я була просто в захваті від них. Як бачите, всі трилери і якісь такі детективні історії, які мені сподобались більш-менш, вони попали в супер, а не в так-так-так, бо це не мій жанр наразі, або якось мені зараз він не дуже заходить. Мене дуже тішить, що на поличці так-так-так найбільше книжок, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять книжок у мене пішли в так-так-так. Десь одинадцять пішли в супер, десь десять чи, чи дев'ять, десять книжок ідуть в норм, і всього по три книжки в ну не знаю та ніт. Ну, мені подобається така тенденція. Це показує, що я більше читаю те, що мені подобається, те, що я сподіваюся, що мені сподобається. От, і мені сподобався цей формат. Мені було цікаво розставити в такому рейтингу всі книги, які я прочитала за дві тисячі двадцять четвертий рік. Всього їх сорок. Отже, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і цей новий для мене формат. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce, пишіть в коментарях, які книжки в дві тисячі двадцять четвертому році попали в ваш топ, а які ні. І дуже скоро ми з вами побачимось в моєму новому відео. Па-па!